Мир вам! Михайло говорить із Києва. Повідомляю вам сьогодні про ключі Царства Небесного, які передав Ісус Христос святому апостолу Петру. Читайте уважно Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ. У другому посланні святого апостола Петра, у першому розділі з п'ятого вірша, ці ключі є. Перший із них – віра. Покажіть у вірі вашій доброчинність, добрі діла. Другий ключ. Третій ключ – розсудливість. Четвертий – стриманість. П'ятий ключ – терпіння. Шостий – благочестя. І сьомий – братолюбство. А в братолюбстві – любов. Любов – то мета, якої ми досягаємо, живучи і використовуючи ці ключі. Тому зверніть увагу, святий апостол Петро і говорить: так поступаючи, ви ніколи не спіткнетеся. Дивіться, яка гарантія, яку надає нам Господь через святого апостола Петра. Бо так відкриється вам вільний вхід у вічне царство Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Ви подивіться, щоб в Царство Боже увійти, належить орієнтуватися і жити по цих семи духовних якостях. Святий апостол Петро також повідомляє: буду ж намагатися і старатися, щоб ви навіть і після мого відшестя завжди приводили це на пам'ять. Ось наскільки важливі ці ключі, щоб ви їх знали, як молитву «Отче наш». Якщо ви увірувавші люди, то, звичайно, ви виконаєте волю Господню, яку Ісус Христос передав через святого апостола Петра, і житимете так, як описано в цих ключах. Хай же мир і любов Христова завжди перебуває з вами у всі віки навіки. Амінь.